Це наш Луцьк, місто, де історія зливається з сучасністю, де кожен куток переливається кольорами та ароматами, хоча іноді ці аромати і не дуже приємні.
Oh my!
Уявіть місто, що обвітрене легендами та заряджене енергією новаторства.
Машина, яка їздить на дровах, таку альтернативу дорогому пальному знайшов інженер із Луцька.
Це місто, де кожен зустріне щось особливе, де кожен день – це нова можливість відкрити для себе щось нове.
То моя автостанція. Я тут директор, самий главний.
А тут керівники Луцька думають про людей, ну не про всіх людей, а про наш народ. Ну не про весь народ, а про лучан. Ну не про всіх лучан, а про конкретних людей. Ну ви зрозуміли.
І хоч ми всі дуже любимо Луцьк, ми також знаємо, що іноді він буває мерзький. Будьмо чесними, проблем в Луцьку по самопуцьку. І ми не плануємо про них мовчати. Підписуйтесь на наші сторінки, пишіть нам в особисті, якщо маєте цікаву інформацію, анонімність ми гарантуємо і рухаємо зміни разом.